Росіяни атакують нашу енергетику. По всій країні запроваджуються аварійні вимкнення світла. Про масштаби пошкоджень буде відомо після завершення повітряної тривоги. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. За попередніми даними, Росія-терористка вдарила по об'єктах інфраструктури в західних областях. Країну ворог атакував калібрами, крилатими ракетами та кинджалами. Про вибухи і роботу ППО повідомляли на Одещині, Черкащині, Київщині і в самій столиці, а також на Харківщині, Полтавщині, Херсонщині, Івано-Франківщині, Вінниччині та Хмельниччині. На Тернопільщині пів області без світла, заявили в обласній військовій адміністрації. За попередніми даними, є влучання в енергетичні об'єкти в кількох регіонах. Комбіновані удари тривають, тож залишайтеся в безпечному місці. Атакують Україну росіяни з моря і повітря. Перед цим ворог цілу ніч тероризував країну шахедами. На Сумщині збито 10 дронів, а в Харкові шахед влетів в дах багатоповерхівки. Обійшлося без жертв. Внаслідок удару по цивільному підприємству в області поранено 4 людини.